Якщо ти звернеш увагу на виступзеленського в Раді, коли він презентував цей свій план стійкості, то там було дві дуже цікавих тези. Перша, я от про неї писав зараз текст про Америку і теж там згадував цю тезу, що Зеленський каже, що от наступний рік буде визначальним, от наступного року все вирішиться. Тобто погано, добре, ну, тобто якось воно, типу, що наступний рік буде роком ну, якихось визначальних рішень. Та, це такий, знаєш, посил суспільству, що ну, от ми 3 роки протрималися, 3 роки ви потерпіли цю війну, давайте от ми ще там, ну, там півроку, рік ми дотерпимо, от така зараз конфігурація сил в світі склалася, і от з неї буде якийсь вихід. Тобто в рамках там нової там американської адміністрації, якихось стосунків з Китаєм, з Росією, по всьому світу, тобто і Україна, Європа, тобто воно якось мусить вирішитися.